Всім привіт! Маємо в наявності Volkswagen Caddy 2010 рік. Комплектація Life, оригінальний пасажир, 1.6 дизель. Саме простий та надійний, 55 кВт на релінгах. Двоє дверей, як то кажуть, в оригінальному пасажир, два склопідйомника, чистенький акуратний салон, кондиціонер працює, комплектація проста, автомобіль для роботи або в кого велика сім'я. Чистий охайний салончик. Оригінальний, нагадую ще раз, пасажир, пригнаний з Голландії, 240 тисяч пробігу. Ось такий от стан. Вже на українській реєстрації 2 дні тому автомобіль приїхав тільки з Голландії. Ось такий варіант. Ай, гарний автомобільчик, збережений, в хорошому стані по кузову, немає ніяких зауважень. По підвісці замінили стоечки стабілізатора, сайлентблоки, зробили реверс сходження. Жодних вкладів автомобіль не потребує. Хіба що замінити для себе масло і фільтра. Ось такий у нас салон. Автомобіль знаходиться в Луцьку. 2010 рік, 1.6 дизель, 9500 на старті, без вкладів фінансових.